На Євро Ю двадцять один, на жаль, збірна України почала з поразки проти Данії, але у паралельному матчі фіни зіграли в нічию з Нідерландами і добряче заварили кашу у цій групі. І нам тепер треба в ній розгрібатися якось. Завтра Україна грає проти Фінляндії. Ну а ще більше емоцій за переглядом ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Колись Лобановський казав, що майбутнє у футболі настане тоді, коли на полі буде одинадцять універсалів. Можливо, він це мав на увазі? Чи ось це? Чи таке? М-м, молодці E A Sports, поважають легендарні думки. Жарти жартами, але я точно не прихильник промо шейпшифтерів. Тим не менш, серед купи цих карточок, які вже вийшли, які будуть виходити протягом тижнів, а E A Sports це розтягнуть на кілька таких тижнів, я буду старатися знаходити ті карточки тих футболістів, які недалеко втекли від реалій і чогось адекватного по позиціях. Тобто правий півзахисник може стати правим беком. В реальності таке бувало не раз. І навпаки, правий захисник ставав правим півзахисником. Наприклад, там опорник, який грав в центрі захисту, чи центрбек, який розкривався як опорник, страйкер, який змістився десь на фланг атаки, чи з флангу на страйкера. Ну, розумієте, коротше, не шльотербек-страйкер, не Ачербі-страйкер, не Меньян в центрі поля і не Облак у центрі захисту. Ну, от така моя думка, таке моє бачення того всього, але мені здається, все одно вдасться знайти достатню кількість цікавих карточок, які от все-таки будуть приземленими до чогось адекватного. Ну то таке. Разом із промо E A Sports викотили нові еволюції, серед яких одна була спеціально для Зінедіна Зідана. В мене такий був дев'яносто четвертого рейтингу, у багатьох із вас так само, але в когось і дев'яностий рейтинг Зідана опинився, бо колись там не передзамовив гру вчасно чи щось таке. Ну і всі ми разом можемо прокачати Зізу до дев'яносто шостої версії, а в моменті навіть здавалося, що диво і до дев'яносто дев'ятої із п'ятьма золотими плейстайлами, але це лише був візуальний баг, на жаль, такого дива немає. Та тим не менш, все одно крутий Зізу, однозначно варто прокачувати, це я і зробив, бо постать Зізу максимально легендарна і він вже повертається до мене в склад. Крім того, в ес бе че вийшов Девід Бекхем. Бекхем, який одразу отримав позиції з тих, що незрозумілі можуть бути для нас, правий захисник, лівий захисник, ну куди. Ну і серед них ще й позиція опорника була, і саме на позицію опорника, перш за все, я собі розглядав як варіант Бекхема, такого з глибини технічного на передачах, але розумів, що він все одно буде, напевно, не на рівні Педрі і Гуліта, які в мене в основі, чи не на рівні е, флангового захисника там Дюмфріса, Тюрама, чи аж тим паче Тео Ернандеса. Але я збирав Бекхема, бо розумів, що буде по кайфу з ним пограти. І ще одне. Вийшла еволюція за п'ятсот тисяч на позицію страйкера. І тут е, ви б, можливо, хотіли запитатися про дві мої круті фігури, такі як Кріштіану Роналду чи Луїс Суарес. І я одразу скажу, що не Кріштіану Роналду, тому що в нього немає ударів низом. Ні золотих, ні після еволюції не стане навіть базових. А нападник без ударів низом в еф сі двадцять п'ять, тим паче влітку, Це дуже погана ідея. Ну а Суарес, це був би реально той, кого я б хотів прокачувати, але зрозумів, що тут можна хитрим чином піти і накинути моєму Гулліту позицію страйкера. Десь там в нагородах за сезон мають бути після двадцятого рівня. І тоді Гулліта можна буде закинути в цю еволюцію і добряче прокачати всі стати, окрім дефу. А деф в нього і так досить в порядку, він на масі і на золотому гачку багато м'ячів забирає. Ну а тепер повертаємося до Зідана з Бекхемом і йдемо у Чемпіонс. двісті п'ятдесят тисяч. Зінедін Зідан. Спеціальне ево для нього. Беру, не думаючи, бо це ж Зізу. І він того вартий. Зіграй два матчі, виграй два, зіграй два, виграй два. П-п-п-п. Сьогодні вже має бути повністю прокачаний, значить, та. То де він буде грати? сі ді ем. Був би ще гачок замість єнота, ото було б дуже круто. О, гарно. А що по зачісці? Е, я думав, може йому зроблять зачіску. Ми граємо не завжди для того, щоб на табло було на нашу користь. Інколи ми граємо, щоб просто отримати задоволення. І коли ти збираєш собі такого гравця, як Девід Бекхем, ти як мінімум на один вечір собі пофанишся. А там буде видно. А лонгшоти дев'яносто дев'ять. Хо-хо, вау! Чому не дали йому золоті finesse шоти, ще скажіть мені? Ну чому? А, я згадав, бляха, я ж собі так купив, щоб спробувати. Точно. Умель вже не грає. О. І паси, боже мій. До цього моменту я сміливо стверджую, що найкращі паси в грі у Чаві. Чи зможе Девід Бекхем вразити мене? Подивимося, але тільки так я в нього вже скажу, що нема. Прикиньте, Бек зараз засяде тут. Ну, конкуренція страшна, дивіться, тут ще Педрі, тут ще Модріч десь в мене є, зараз я його докину в склад замість Хаві Сімонса може. Модріч Скоулз, ви погляньте, Скоулз проти Бекхема. Обійнялись там, напевно, в підтрибунному приміщенні. Зізу. Ні, ну вайби легендарності в складі просто прекрасні. Зідан, Бекхем, Анрі. Вау. Треба ж когось замість Оліса. Хто там з легенд може стати, га? О, Зізу. Ой, Анрі, але він тіло один ар два пхає, боже мій. Слухайте, я от зараз граю, і в мене одразу, просто моментально, є враження, що Зізу на тій позиції мудріший, ніж Модріч. Офсайд.
Жовтеньким. Ой, Зізука. Ой, легендарно! Зізу на Рібері. Оце насолода. Адабійору, Ороророру, Суарес, Оуен. До речі, Бекхем. Так швидко пройшов той матч, що ми щось не звернули увагу, який він. Бекхем. Ну, в контролі м'яча це точно не Чаві, який був з дуже романтичними пасами. Бекс. А... Я не знаю, Зізу якийсь, ну просто магічний. Ну він рухається як боженька там. Nice, комбо один нуль. Я, я не знаю, як то передати словами, чи то так на око сприймається, але якось коли я ним граю, ну він там... Кожен рух то якийсь вайб. Ніхто так не рухався. Ні Бруно Фернандеш, ні Модріч, вони взагалі якісь трошки дерев'яні контролі м'ячі мають. Зізука, яка пасуля! Ой-ой, важкий прийом. Ой, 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 Зізу, з асистом Зізу, забрав м'яч і віддав. Зінедін Зідан. Точно, а що воно робить на радарі релізів? Що за фігня? Зізу, <laughs> як він звідти пробив з-під ноги, я думав, м'яч вже в мене не буде знаходити. Тобто треба номер дати йому. Ух та, потужний, потужний, кремезний. Є перша частинка еволюції для Зізу і вже pace дев'яносто шість. У момент! Я йому вже даю яструба, бо він буде бігти дев'яносто дев'ять, і лонгшоти буде мати. Якісь там ух, які є. Ямаль Марадона. Вони хоч знають, що всі в ком'юніті Ultimate Team ставлять Тео собі в основу? Що ставлять такий прайс? О! Зінедін Зідан! Ой, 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 ой. О! Ачербі страйкер, ясно? Не в паку, а в паці. От є срака в сраці, пак в паці. Розумієш? Девід! Зізу! Уф. Тут Бекхем непомітно, якщо чесно. Онрі! Тьєррі Онрі! Та, машина. Вау, який він класний. Ой-ля-ля.
Зізу. Ти поки що золотий finesse shot не дав. Девід Бекхем, ну дуже хріновий удар. То ти таке, бляха, взяти за вухо, трошки потягнути його. Алекс Фергюсон. Зроби щось. Що то за удар? То не є longshot и дев'яносто дев'ять, то якесь, якесь, бляха. Не здали воно, не здали. Бекхем! Девід Бекхем! Ну тут воротар смикнувся. То просто збіг обставин. Я йому не давав двадцять третій номер, звідки він взяв? Я в шоці, це магія якась. Бекхем взяв двадцять третій номер, сам в клуб прийшов, прикиньте. А Зідан при тому, хрін знати, чого грає сімнадцятим. Ой, добре, це кінець. Сака Гіттенс. Зізу! Оп, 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 оп. Гол! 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 Оф, оф. Це. Гол престижу, Ісак. Онрі. три один, добре. Ой, гарно. От де Левандовський грає. О, Пенда. Чисто чил. Не те, щоб я проти. Е? От курва. Я не вірив, що він то закине. Комедія. Гарно, Андрій. Таке в дупі Ікс. Легко. три три. Буде десь вісім, вісім три, вісім чотири, я думаю. А, а, а! Кого розвороту питань нема. О, йоп. Так, добре, досить. Далі тільки в одні ворота будуть голи. Ой, nice. Хе. Ух ти ж, бляха. Єй.
Кінець. Ролі для страйкера приїхали. Стаміна плюс шістнадцять. О, вау. Скільки тепер? дев'яносто дев'ять стаміна. Онрі Вілсон. Салібас там. Шахтар. Курва, та. Добре. Втік. Дивно, я думаю, смикне правим сіком кіпера. Ще до останнього вичікував. Бекхем теж суперника, добре. Ми обидвоє в меншості. І, напевно, варто його все-таки поставити на трівелки. Бля. Nice, Андрій. Він же почав тягнути туди кіпера помаленьку, але в той же момент, коли він починав, я в дотик влупнув low driven і пішло файно. Це бзда. Хе-хе. Хе-хе. Будь, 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 будь. Добре, бо я вже думав. Мені здалось, чи м'яч там на сітці опинився, якось пройшов скрізь сітку. Це як таку траєкторію можна придумати? Добре. Буде. Буде, бляха, добре! Мудрий гол! Паства. Це то є паства. Зараз гляну в транслейторі. Нема такого слова, що воно означає. Паства, місто у Польщі. Ну, як місто. Населений пункт, село. Населення двісті вісімдесят одна особа. Бляха, тут я поаплодую, що прославляє своє село. Паству. На двісті вісімдесят одну особу. Оу! Бляха, буде золотий finesse shot, буде гол, але E A Sports мене мордують. І мені ще там двадцять рівнів йти за тим finesse shot ом.
Боже, яка срака на полі. Я після цього матчу більше не граю, дякую за увагу. В Rivals піду хіба, або Тамагочі якийсь запущу. Футбол квіз якийсь. Ну, я не буду грати, я махав. Це якась дупа пішла. Перший десь матчів п'ять я реально кайфував. чотири, може, десь тако. Далі потрішечки уважніше, що попередній матч нічогенький, ще такий. Ну, трошечки там вже в блок я починав бити і паси давати запізнів. Ну, таке, нормально. Ну, в цьому матчі я вже харюся. А я не хочу грати і харитися. Прокачаний Зізу. дев'яносто шостий Зізу. З бісіклетою, з пінг-пасом, з рапідом і з золотими фінес-шотами. Шот Бекхем. Йдеш вже геть зі складу? Три голи, один асист. Та щось ніби грає, ну не здалий, не здалий. Ну Педрі вже хочу ставити. Добре, що один матч заради Бекхема. І Зізука на прокачці. п'ять п'ять, дев'яносто шість. Ну п'ять п'ять він був. дев'яносто шостий рейтинг тепер. дев'яносто чотири удар, дев'яносто три паси, дев'яносто чотири дриблінг. Тільки тачку би йому ще десь. Гріліш правий бек. Гуліт, Модріч, Беллінгем, Цап, Вілсон, Софійка. Ну довго, ну просто перед пасом вічність. Ой, щоб я ще не пошкодував, що в той матч зайшов. Ну це нереально, ну він курва якийсь швидкий, а я як баран рухаюся. Ну це як так? Дай. Красунчик Анрі! Дотичок, курва! Нащо я починав той матч грати? Тож будуть негативні емоції, я ж відчув ще по попередньому матчу. Зараз teammate contain, бля... Не спрацьовує. Ти тиснеш teammate contain, ніхрена не відбувається, проходить секунда, отак, раз і... І тоді світиться teammate contain на Тео, але вже... Це просто срака. Онсайд. Боже, Онрі, що за карта? Що за геній? Тьєррі Онрі! Анрі красунчик. Ні. Ой. А... Ця ес бе че версія Бекхема в опорній зоні мені зовсім не сподобалася. Йому далеко до Педрі, він не рівень Гулліту, і от е, вирішив я його майже прибирати зі складу, але тоді згадав, що можна все-таки дати шанс зіграти на позиції правого захисника. На жаль, в F C двадцять п'ять ти часто правого бека не поженеш в атаку, тому що коли суперник грає в чотири два один три, він тебе ловить на контратації, одразу на той фланг летить передача і маєш проблеми. Але все одно, якщо Бекхем йде в атаку, це бляха насолода. Це кайф, а особливо коли ти даєш закиданечко на Зізу, воно проходить, і там Зізу стрибає, якийсь е, класний акробатичний трюк дає і забиває. Ну, це просто насолода. Так, Бекхем як правий захисник все-таки фаново, щоб зіграти. Десь там Л один пас дав, він пішов вперед, якусь навісну передачу влупив, чи трикутничок розрізав. Е, він прикольний, просто дуже прикольний. Але в захисній роботі ви втратите, бо якийсь Дюмфріс чи Тюрам набагато надійніші. До речі, більшість асистів і голів Бекхем оформив саме як правий захисник, а не опорник. Ну а по статистиці Зідана мені складно буде щось сказати, бо я не фіксував попередню кількість матчів, голів і асистів, коли він був от до ось цієї фінальної прокачки. Єдине, що скажу, що золоті фінес-шоти в мене поки не летять. Жодного удару за меж штрафного майданчика, який би я забив, щоб був золотим фінесиком, поки що немає. Може, ще розкриється. А загалом класний в контролі м'яча, гарні передачі, просто от приємно з ним грати. Поки що я не відчуваю, щоб він був якимось фантастичним, що я в захваті. Тим не менш, з ним грати дуже приємно і я буду продовжувати. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, пишіть у коментарях, як вам промо шейпшифтерів, кого цікавого для себе побачили, кого дуже неадекватного, хоча я і так здогадуюся, що то може бути за прізвище. Почуємось, побачимось, бережіть себе.